Від ранку Львів прибирають від снігу. Двірничка Надія Кульчицька чистить хідник біля школи.
Мені треба, щоб учні йшли. Чистенько було, щоб не впали, не дай Бог. Пару днів і вже багато. Сніг випав, а за скільки вже що робиться кругом. Да? Багато роботи. І тяжко.
Три доби комунальники Львова працюють у посиленому режимі. До прибирання вулиць залучили півтори тисячі двірників та техніку. Вона на чергуванні цілодобово.
Піково десь в нас вночі використовувалось близько ста п'яти одиниць прибиральної техніки шляхоремонтних підприємств. Залучалося також десь орієнтовно п'ятнадцять одиниць техніки управляючих компаній, які обслуговують житловий фонд. Субпідрядні самоскиди залучалися для вивезення снігу, ну і десь п'ятдесят дев'ять одиниць ручної механізації, тобто мотоблоків.
За три доби у Львові випало близько чотирнадцяти сантиметрів снігу. У горах тридцять-сорок сантиметрів.
Цю ніч і попередньо в нас температури були від'ємні в межах семи-восьми градусів морозу. Наступні ночі будуть ще холодніші, восьмого, дев'ятого і десятого вони будуть в межах вісьми-тринадцяти, в горах можуть бути при, бути при проясненнях навіть до двадцяти морозу. Той сніг буде зберігатися, оскільки морозяна погода. І ще ми очікуємо, трошки буде підсипати, приблизно десь одинадцятого, дванадцятого.
До лікарень першого медоб'єднання Львова за ці три дні звернулося сто п'ятдесят п'ять людей із вуличними травмами. Четверо людей із обмороженням, решта із переломами, забоями та вивихами.
Я трішечки поступилася, не вдержала рівновагу і впала, вийшло так, що весь упор вийшов на лікоть. Потім почала хвилюватися, що нібито вона й не, <clears throat> не має, бачите, отьоку, нічого, але болить.
Ймовірно, може бути перелом також отут. Для того, щоб то знати, в принципі, треба робити комп'ютерну томографію. Дуже багато є людей старшого віку і людей середнього віку. Вони завжди, там особливо люди середнього віку, вони спішать там зранку на роботу і завжди десь або підвертають ногу, або падають, і тобто завжди збільшується кількість переломів. Найтиповішими переломами взагалі зими це так, це так звані є двокісточкові переломи, тобто це є переломи гомілки, це просто коли людина підсковзнулася і м, зламала, зламала собі кісточки в гомілкостопному суглобі.
За словами Максима Пижа, узимку треба обирати зручне взуття, а при падінні намагатися згрупуватися, не виставляти ногу чи руку. А у гідрометеоцентрі повідомили, що потепління варто очікувати всередині лютого. Олена Данило, Дарина Романишин та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.